Чи чути мене?
Чути, видно.
<laughs> Чудово, дуже дякую вам. Ну, найперше, дякую вам за можливість поділитися своїм відгуком, тому що насправді для мене це дуже цінно. Я познайомилася з компанією рік тому. Це був дуже складний рік, тому що це був фактично рік після повномасштабного вторгнення. Оскільки я працюю з величезною кількістю інформації, то я просто відчула сильне виснаження. Я зрозуміла, що я не можу просто працювати, я не ефективна в своїй роботі. І почала шукати, ну, з'явилися якісь панічні атаки, з'явився сильний стрес і все інше. Я почала шукати якісь можливості для того, щоб взагалі, ну, щоб <laughs> залишитись на плаву і щоб продовжувати працювати. Ну, такою можливістю можу сказати, що стали продукти Fitline. Я знайома з ними була, але не особисто. Я чула відгуки, я чула про них від інших людей. І тут я вирішила спробувати, тому що, чесно кажучи, це було просто як соломинка для утопаючого, тому що я вже себе почувала дуже погано. І, ну, можу сказати, що я відчула результат на другий день після прийому, тому що я зрозуміла, що в мене є сила, ну, тобто в мене з'явилася енергія працювати, мій мозок посвітлів, це дуже важливо для мене, оскільки, ну, знову ж кажу, повторюся, я працюю з інформацією, а в ній є дуже важливий людський фактор. І якщо ти себе погано почуваєш, то тобі здається, що чашка або склянка не завжди наполовину пуста. Якщо ти себе почуваєш добре, то ти можеш більш об'єктивно розуміти, що відбувається, що треба робити і як продовжувати. І для мене це був дуже просто потужний результат в тому плані, що я змогла працювати, я змогла продовжувати робити те, що я роблю, і змогла більш, ну, залишатись більш ефективною. Але дуже важливий є момент, я пропила продукти Fitline 3 місяці, відчула дуже потужні результати. І якось, не знаю, я просто перестала їх пити на певний період часу. І за півроку я відновила, тому що ситуація повторилася, і я знову відчула, що я не маю сил. І тоді я просто зрозуміла, наскільки важливо підтримувати своє здоров'я, свій організм кожного дня і, ну, не допускати такі моменти. Тому дуже рекомендую, і взагалі окремо моя любов, просто любов на любов. Я тиждень тому спробувала крем Fitline <laughs> для обличчя. І тепер я точно знаю, що я буду пробувати абсолютно всі продукти Fitline. Особливо те, що стосується також по догляду за собою, не тільки для здоров'я, тому що справді ну, нема рівних від того, що я пробувала перед тим.
По своєму відгуку можу сказати, що я взагалі десь не розуміла, що зі мною відбувається, але виявилося, що це банально дефіцити. Банально не обов'язково пити антидепресанти, якщо ти нервуєшся, можна банально просто закрити вітамінами групи Б, якщо цього достатньо, звичайно. Якщо недостатньо, якщо не можеш спати, то дуже допоміг мені Restorate. Я почала нормально спати, я почала висипатися, я зрозуміла, що я відновлююся. І навіть якщо вночі є повітряна тривога, я все одно висипаюся за той період часу, тоді, коли її немає. Це шут, це просто окрема любов, тому що виявилося, я вже думала, що зі мною невідомо що, а насправді виявилося, що це просто паразити. І на п'ятий день вони, ну, якби вже <laughs> почав мій організм детокс, і насправді дуже швидко взагалі все налагодилося. І так само окремо хочу сказати про омегу-3 і коензим. В мене взагалі така, це не проблема, але це просто така особливість. Я достатньо худа, і в мене завжди недостатньо жирів, корисних жирів в організмі, і це завжди впливає на мій рівень. Взагалі, найперше, на що це впливає, це на те, як я, на роботу мого мозку. І от тоді, коли я почала доповнювати Fitline, то це просто я от на собі відчула різницю, наскільки це мені допомагає. І тому, звичайно, що я буду продовжувати Fitline. І тепер я розумію, я вже маю на півроку абонементом продукції. І обов'язково буду брати ще, тому що я розумію, наскільки важливо підтримувати своє здоров'я кожного дня, особливо в такий період часу, коли наші навантаження на нас є високе з кожним днем, а ресурси наші навпаки вичерпуються з більшою кількістю.
Дякую вам щиро, дякую.